Топ десять штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт, це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я б дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимись там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, але зробити це якось приємно. Ну, коли це так. І коли це так, що це взагалі неприємно. Потім, а, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучав. Ну тут, тут нема такого. Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися. Ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою, це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалілися, жалувалися, плювалися на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже це українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються. Насправді в Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. То, що там відбувається якийсь срач, понос чи золотуха в цих а, лікарнях, це проблема самих українців. Нам самим треба мінятися, змінюватися, культурно змінюватися. І загалом би все було краще. Але факт того, що українські лікарі роблять майже неможливі речі, а так в Україну всі насправді їдуть і зуби робити, і важкі операції. Українська медицина — це супер. Я б дуже хотів би, особливо після поранень, перевірятися, це б взагалі було класно. Коротше, в цілком, в цілому дуже сумую за Україну, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.